Панове, вітаю вас, Mikola Matviyenko. Регіон Києва, середина березня. Вашій увазі хочу продемонструвати шестирічний екземпляр фундука сорту Караманівський на деревовидній підщепі ліщина ведмежа. Висота штамба цього куща дерева порядка 45 см. Звичайно, це не може бути оптимальним варіантом, особливо для промислових насаджень, але для аматорського садівництва, думаю, він приємлемий. Ще раз ви бачите, що період квітування. Характерно для цього сорту це те, що як чоловічі, так і жіночі суцвіття квітують практично одночасно. Враховуючи тривалий період можливості запилення фундуків, вважаю, що для непромислових чи аматорського садівництва такі сорти, які квітують одночасно, найбільш придатні і не потрібно особливо перейматися запилювачами. Це кущодерева, його крона формується по системі куля. Ви бачите певну кількість плодоносних гілок. Вважаю також, що це формування досить перспективне для тривалої експлуатації таких насаджень, промислової експлуатації протягом порядка 80-100 років. Бажаю вам успіхів, дякую за увагу.